Вітаю, друзі, ножемани! Огляд ножа Ganzo. Хоча це не Ganzo, це Firebird. І взагалі про ці Ganzo Firebird мене складається таке враження, що якийсь чувак зробив бренд Ganzo, а тут до нього приходить кум і каже: а я теж хочу робити ножі і назву їх Firebird. І отак от два кума ножі і роблять. Якось так воно виглядає, тому що майже те саме, ось вам Ganzo, який Ganzo, ось вам Ganzo, який Firebird, і, <laughs> коротше, один сайт на двох, і ну, така от собі історія. Adimanti також десь там поряд притусувались. Коротше, дивно все це виглядає, тим не менш, це новинка, це цікава модель, модель fh927-BK. Зараз ми його розпакуємо, оглянемо, трошки протестуємо, як завжди. А в описі вже можете знайти посилання на даний ніж, на офіційний сайт Ganzo в Україні, там же ж і Firebird, там же ж і Adimanti, там же ж асортимент і ціни актуальні на ножі, і там же ж працює промокод Polikarpovich на знижку 10%, що, в принципі, у випадку даного ножа, ну, як мінімум, зробить вам безкоштовну доставку, що також насправді приємно. Хоча доставка там і так безкоштовна, тому ви просто тупо отримаєте нормальну знижку. Добре, переходжу до розпаковки та огляду даного ножа. Починаю. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду. Почну я завжди з розпаковки. Упаковка знову, ну, вже показував. Я ось перед цим робив огляд на ось цей ніж. Це Ganzo G771, новинка, досить бюджетна, і вона була в синій коробці. Тут коробка типу червона, але в принципі все те саме. Коробка оновилась дещо, але, ну, це знову ж таки не критично. Чохол Ganzo Tools, в принципі, це, до речі, логотип Firebird. Добре, що він є. Тут у мене наклейка ось цього Ganzo, який він там, я забув, як називається. Коротше, фікса, а в попередньому була наклейка Adimanti не формат. Наклейки об'ємні, прикольні, коротше, класно, що вони є, це краще, ніж самі звичайні наклейки. Так, ще всередині є силікагель і є гарантійна карта Ganzo. І вона не така, як в іншому, але то не має ніякого значення, бо упаковки нам не дуже то і цікаві. Цікавий сам ніж, виглядає ось так. Виглядає незвичайно, дивно, цікаво. І є в ньому насправді цікаві рішення, як для бюджетного ножа, в принципі, окей. Знову ж таки, вигляд досить такий строгий, я б сказав. Можливо, там для батька, для дядька, або і для вас, якщо подобається подібний дизайн. Він от чимось схожий, не знаю, на ключі від автомобіля, ну на брелок, знаєте, де там ключ Відкривається, але, ну, звичайно ж, більших розмірів. Досить такий якийсь лаконічний у нього дизайн. Є отвір ось тут всерединці, такий напівотвір, напівсферичний отвір, він з двох сторін. Осьовий гвинт має торкс тільки з однієї сторони. Певна така текстурка, вона також тут щось намагалися вони в дизайн зробити. Кліпса ось така типу проволочна, що вже насправді виглядає непогано і виглядає цікавіше, ніж оця сама стандартна кліпса, яка використовується на тисячах моделей різних ножів китайських і насправді не тільки китайських. Кліпса кріпиться одним гвинтом, може переставлятись на іншу сторону, і ось це прикольно, що на іншій стороні є заглушка. Тобто не просто вирізаний отвір під кліпсу для того, щоб можна було її переставити, а ще вставлена невеличка металева деталь, яка заглушує цей самий виріз, цю саму вибірку під кліпсу. Це прикольно. Так, далі є такий бекспейсер, також досить простий, там же ж в ньому є типу темлячна бонка, мабуть, так її <laughs> можна назвати. Тут ще бонка, яка все це діло скріплює. Клинок, на мою думку, навіть по центру знаходиться і, в принципі, виглядає це все, знову ж таки, досить непогано, красиво. Відкривається за допомогою фронт-фліпера. Ось такий він невеличкий, не дуже виразний, не якийсь там гігантський плавник, за який потрібно чіплятися, не знаю, коліном, мабуть, щоб відкрити. Тут все легенько, все попереду, все елегантно, тобто можна віднести цей ніж до джентльменських, але мені здається, він дещо товстий і дещо тяжкуватий, як для джентльмена. Це для такого якогось, не знаю, сільського джентльмена. Виглядає клинок досить просто, високі спуски, десь 3/4 від клинка, логотип Firebird, і з правої сторони у нас напис FB Knife, ну, типу Firebird Knife, модель fh927, сталь на клинку використовується D2, і хочу сказати, що з коробки він досить добре змащений, ось можете бачити багато мастила, клинок був повністю змащений, так як D2 може поржавіти, то добре, що він з коробки змащений і як мінімум десь там на складі він не поржавіє і до вас приїде в нормальному стані. Фініш на клинку тут поперечний сатин, досить дрібненький, в принципі, зроблений гарно, виглядає непогано. Ось тут ось ця частинка також оброблена, в принципі, всі грані оброблені, ніяких там гострих необроблених кутів немає, все гладеньке, обух гладенький, приємний, насічка також не агресивна, в принципі, трошки чіпляється за палець, але я б не сказав, що дуже сильно. Є чоел, Руків'я досить просте, має просту форму, але воно об'ємне і воно, в принципі, непогано заповнює руку. Я думаю, буде цим ножем досить зручно насправді працювати. Щодо підводів, в принципі, досить тоненько ніж зведений, підводи маленькі, підводи майже рівномірні. Ось з лівої сторони, мені здається, він рівномірний по всій довжині, а з правої сторони трошечки розширюється до вістря. Ну, тобто не ідеальна геометрія, але для цього цінового сегменту, в принципі, досить хороша якість насправді то. В принципі, я не думаю, що варто пред'являти якісь там великі претензії до того, що дещо нерівномірні спуски, тому що і в значно дорожчих ножів спуски можуть бути, чи підводи можуть бути також нерівномірні, ну і відповідно, як і спуски. Замок liner lock. Liner lock також досить простий, в принципі, не сильно він випирає, але він досить м'який і натискати на нього зручно. Тобто закривається ніж легко, відкривається ніж легко, з цим все окей, тут ніяких проблем немає. Інших варіантів відкривання, окрім як за цей front flipper, у нього немає. Тобто ми не можемо ні пальцями схопитись, ні шпеників, нічого іншого немає. Тільки ось цей front flipper. Проте відкривається легенько, підозрюю, що ніж на підшипниках, 99%, що ніж на підшипниках, бо підшипники це вже давним-давно не розкіш, а, скажімо так, фішка бюджетних ножів, тому що підшипники нам дозволяють, не нам, а виробникам дозволяють трошки менше заморочуватись над геометрією та підгонкою деталей. Тобто, якщо там якась неспіввісність буде, то на підшипниках воно буде працювати, а на шайбах треба, щоб все було підігнано прямо дуже-дуже добре. Ну, по зовнішньому вигляду все, тому зараз переходжу до невеличких тестів порізу і почну, як завжди, з тестів по паперу. Подивимось, як ніж буде різати з коробки. Тест заводського загострення на звичайному папері А4. В принципі, все стандартно. Подивимось, як ніж ріже з коробки, чи не потрібно щось там перегострювати одразу, коли ви його придбаєте. Абсолютно ні. Я б навіть сказав, ні, трошечки все-таки махрить, ну, тобто не супер ідеально він загострений, але це цілком нормальна робоча гострота. Знову ж таки, це якийсь такий от звичайний утилітарний повсякденний ніж з непримітним дизайном, з таким досить простим, але, ну, в принципі, нормальним робочим руків'ям, нормальною формою клинка, нормальними спусками і гарним загостренням прямо з коробки. Тобто не дуже дорогий, до речі, тобто купили і користуєтесь собі, не паритесь. Потім уже колись трошки він затупиться, то можна буде його, звичайно ж, і загострити. По продуктам, знову ж таки, ніж працювати буде нормально, обух у нього не дуже товстий, спуски досить високі, в принципі, якихось там проблем з тим, щоб зробити собі бутерброд, у вас не буде. Я зараз цього всього тестувати не буду, зараз ще ним трошечки постругаю дерев'яшки, І, в принципі, на цьому мої тести і будуть закінчуватись. Соснова дошка сама звичайна, сухенька з піддону. Оу, а тут насправді досить непогано. На моє здивування, досить гарно він стругає дерево, він гарний шматок відгризає і не застряє в ньому, а нормально його до кінця відгризає. Ну, тобто, дивіться, який шматок, як він легко вгризається і спокійно все це відрізає. Це класно, я дещо здивований, по дереву він працює краще, ніж я очікував. Але то було м'яке дерево, а ось це тверда деревина, з якою ножам справлятись досить тяжко. В принципі, стругає досить посередньо, як і більшість ножів. Тут уже якогось дива не сталося і, в принципі, нічого мене особливо то й не здивувало. Але хочу відмітити, що руків'я, в принципі, непогане, хоч воно не повністю все-таки заповнює руку, мені трошечки не вистачає товщини цього руків'я, щоб прямо гарно ухватитись, тобто ніж трошечки гуляє, коли я його навантажую, але при цьому працювати ним досить комфортно і, ну, знову ж таки, ці ножі не беруться туристами для того, щоб стругати багато дерева чи чогось тому подібного, а для якихось там повсякденних задач, таких навантажень, мабуть, як стругати дуже тверду деревину, воно і не треба. То нічого якби критичного я в цьому і не бачу. Але працює він знову ж таки по м'якому дереву, по сосні. Прямо дуже класно, мені прямо сподобалось і дещо він мене навіть в цьому здивував. Вигляд на кишені. Тут у мене, як завжди, Endura 4 знаходиться, і ось так буде виглядати даний Firebird на кишені. Ось ця проволочна кліпса. В принципі, непогано. Вона майже глибокої посадки, тобто дуже-дуже малесенька частинка виглядає, на відміну від тієї ж ендури, але і знімати, і вкладати його на кишеню, в принципі, зручно. Це легкі літні шорти. Якщо це будуть якісь штани по типу джинсів чи якісь там робочі штани, то це буде робити ще простіше. Дістаємо, за фронтфліпер відкриваємо, працюємо, liner lock закриваємо. Ну, тобто однією рукою можна повністю користуватись даним ножем. Все зручно, тут ніяких нарікань немає. Ну, єдине, що цей малесенький фліпер, його треба знайти пальцем, але це, я думаю, справа звички. Ну, типу, коли дістаємо, то його треба нащупати, потім уже без проблем він відкривається. Ну, я просто до такого не звик, я більше звик уже якось до шпеників чи до отворів по типу спайдерхола. То це таке, знову ж таки, питання звички. Я думаю, звикнути до цього фронтфліпера можна буде швидко і просто масло досі вилітає з цього ножа. Скільки ж його туди китайці налили. Це просто капець, весь Китай без масла, мабуть, залишили.
Висновки по ножу Firebird 927. Ну, Firebird, Ganzo – це бюджетні ножі. В принципі, ось попередній мій огляд я робив на ось такий Ganzo. Вони нібито як разом з'явились, просто дві різні моделі під двома різними брендами, але по суті це одне й те саме. І там, і там сталь D2 на клинку, ось цей Ganzo трошки дешевший, ну і в принципі це по ньому відчувається. Цей Firebird, він трошки дорожчий, але все одно це там в районі 1500 гривень, мінус 10% по промокоду Polikarpovich, це там, грубо кажучи, 1400, ще й безкоштовна доставка, якщо будете замовляти на офіційному сайті. Ну, власне, посилання на офіційний сайт буде в описі, там що один, що інший ніж можна замовити. Посилання на огляд ось цього ножа я залишу також в описі, якщо хтось не подивився, можете перейти переглянути. То, як за свою ціну, це нормальний звичайний робочий ніж, от прямо не більше, не менше, він ні на що не претендує, ну тобто <laughs> на що ці два ножі можуть претендувати? Ну, як звичайні EDC-шники, знову ж таки, там, батьку, дядьку, старшому брату, людям, які не цікавляться, не захоплюються ножами, сталями, брендами, дизайнерами, яким, типу, всі оці ножеманські штучки не потрібні і не цікавлять абсолютно, а потрібен просто звичайний робочий ніж, щоб носити з собою в кишені, в сумці, в рюкзаку для звичайних побутових завдань, відкрити коробку, нарізати бутерброд. Ось це ножі для таких людей. І асортимент таких ножів розширюється, є нові моделі, є там різні кольори. Знову ж таки, по посиланню в описі зможете перейти і переглянути на асортимент даних ножів, то можна щось підібрати вже до вподоби, щоб не користуватись якимось там, я не знаю, дивним ножем, негарно виглядаючим, які також є у цих брендів, то з'явились ось такі вже, скажімо так, трошки більш просунуті моделі. Конкурують вони, ну, мабуть, зі скіфами, і, на мою особисту думку, знову ж таки, деякі моделі скіфів будуть краще, ніж ось подібний Firebird. Але і цей ніж має право на життя. Знову ж таки, строгий дизайн, лаконічний, простий, ні на що не претендуючий робочий EDC-шний ніж. То, в принципі, брати можна. <laughs> От, мабуть, єдиний висновок по даному ножу. Вашу ж думку можете написати в коментарях. Також напишіть в коментарях, як вам сподобалось дане відео чи не дуже, можливо, є якісь запитання чи пропозиції. Також все це в коментарі під даним відео. Ну і також не забувайте підписатись на канал, якщо ще не підписані. Поставте лайк цьому відео і можна ще навіть порекомендувати його друзям. Можливо, хтось собі шукав недорогий, але при цьому гарно зроблений ніж на кишеню, то ось, будь ласка, ось два варіанти.
Посилання на цей також буде в описі. Можете переходити, обирати, замовляти, типу, все з цим окей. Також в описі є посилання на те, щоб стати спонсором мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дуже дякую вже діючим та майбутнім спонсорам. Дуже велика вам дяка, друзі. Дякую, що підтримуєте, дякую, що ви є. Також дякую всім іншим за перегляди, за коментарі, за лайки. Все це для мене також дуже важливо. І чим більше лайків та переглядів, тим кращий у мене настрій, тим більше бажання щось робити нове та цікаве. Ще в описі буде посилання на мій додатковий канал, буде посилання на мій інстаграм, туди також можна перейти, подивитись, що там, якщо зацікавить, то підписуйтесь і туди. А на цьому я закінчую. Всім всього найкращого, всім гарної погоди та гарного настрою. До зустрічі в наступних відео. З вами був Polikarpovich, ніж Firebird та також ніж Ganzo. Бувайте, до зустрічі в наступних відео.